Вітаю, мої космічні! З вами Клименко Наталя. Я знаю, що ви чекали це відео «Соляр для України». Він настане 24 серпня об 11:48. Зразу скажу спойлер вам, що сонце буде в 10-му домі соляром. Це дім кар'єри, статусу, наших найвищих досягнень. Дивіться відео до кінця, зразу ставте лайки. Я перевожу вас в режим натальних карт, щоб показати вам, де яка стоїть планетка, в якому домі, в якому аспекті, і буду роз'яснювати, що це означає. Трошки ще розказала і за інші методи прогнозу, не все, звісно, бо у нас і тижня не вистачить, щоб це розказати. Основні головні моменти вам показала. Тож гарного перегляду, додивлюйтеся відео до кінця.
Перед вами дві карти. Я наклала карту солярну на натальну нашої держави. Солярна – це та, яка буде задавати темп наступному року для нашої країни із 23-го року до 24-го, до наступного Дня Незалежності. Хочу з вами трошки нагадати, що у нас сонце знаходиться в Діві, а асцендент держави в Козерозі. Тобто ми маємо ось цю наполегливість, рішучість, йдемо на пролом до своєї мети і маємо дуже сильний стрижень. Місяць символізує народ, і він знаходиться в знаці Водолій, а це знак свободи і незалежності. І так сталося, що при підписанні акту незалежності у нас місяць є в опозиції до планети, які символізують владу, тож ми періодично нею не задоволені. В той же час чорний місяць, як ота спокуса, ця демонічна темна сторона, вона у з'єднанні із такими вищими планетами, як Уран і Нептун, і стоять ще в 12-му домі, домі всього таємничого. І має ця Ліліт, чорний місяць, гармонійний аспект до Плутону. А Плутон – це наша верховна влада, це верхівка. І ось тому ми маємо з вами корупцію. І добре, якщо вони будуть працювати над цим чорним місяцем. А тепер детальніше розглянемо солярну карту. В полусферах переважає східна, що вказує на те, що ми будемо приймати самостійно рішення із важливих питань, зможемо проявити свободу волі і будемо відчувати, що більше ситуацій все ж таки тримаємо під контролем. Асцендент в цьому році попадає не на Козеріг, а на знак Скорпіону. Тобто, вирогідно, що треба буде застосувати всі свої глибокі психологічні ресурси, щоб здобути внутрішню силу і проявити дуже велику відповідальність. Рік змін і потреби контролювати свою долю самими. Рік для цього буде сприятливим. І тепер дивимося, де ж управителі знаку Скорпіон? Управителями є Плутон, як вища планета, та Марс.
Плутон стоїть у першому домі соляру, і 11-й дім займає Марс. Марс – це планета активності, вона більш швидка, можемо орієнтуватися на неї. Це буде найбільш активний прояв саме в цій сфері. 11-й дім – це дім партнерів, дім наших результатів, мрій та однодумців. А перший дім – це, власне, наша країна, її цілісність. І в той же час Плутон попадає на третій солярний, це наші сусіди. Можна собі це роз'яснити так, як оскільки третій дім – це сусіди, то буде трансформація або ж руйнування сусідньої держави. Будуть якісь проходити в ній зміни. Зміни на краще, те, що старе, відживши себе, яке іде не по шляху еволюції та законів Всесвіту, воно буде зруйноване. Ще важливим положення є Сонця. Сонце солярне стало в 10-й дім, а ви знаєте, що це дім максимальної реалізації, кар'єри, статусу, тож про Україну будуть знати всі, і ми підвищимо цей статус серед інших країн. Це вказано на те, що саме свідомий рух до змін через випір та ріст. Стосовно ще дня, місячного дня, місячної доби, яка настає об 11:48, коли включається соляр, то це буде восьма місячна доба. Це період покаяння, очищення душі і тіла, це очищення вогнем. Символом є фенікс. Тобто ми з вами вже пройшли стільки випробувань, ми вже як той птах, який і стає із попелу, і ми більш сильні, ми відроджуємося. Якщо так от вважати по сільськогосподарським роботам, це сприятлива посадка рослин. Так, звісно, наші землі понівечені, але це сприятлива така звісточка про те, що все ж таки будемо саджати, будемо відновлювати сільськогосподарську культуру. І в цю добу, і яка буде мати вплив на весь рік, іде реалізація накопиченого за попередній період. Це період для того, щоб підбивати підсумки та визначати напрямки подальшого розвитку. Розглянемо тепер з вами кожну сферу окремо, починаючи з асценденту. Це перший дім. Тобто, як для людини це особистість, так і для держави це ось її прояв. Соляр попадає на дев'ятий дім натальний, тобто це важлива тема. Дев'ятий – це все закордонне, це вища освіта, це культура, це розширення кругозору. Ось це буде основна тема року. І там же, якщо ми візьмемо управителі Скорпіону це Плутон і Марс, там буде мотивація. Трошки раніше я вам вже розказала, саме мотивація у нас буде стосовно 11-го сектору і першого. Ми і однодумці, ми і партнери, угрупування військові, адже Марс – це планета війська. Це, можливо, також і зміна місця проживання, оскільки дев'ятий дім – це все закордонне. Ще певні території будуть під контролем іншої держави, але це і вказівка на переписки, на юридичні справи і переїзди людей. Якщо ми візьмемо другий дім, це дім наших ресурсів, економіки, заробітку, він попадає в десятий дім статусу і професій, тобто ресурси будуть у нас пов'язані із підвищенням нашого статусу. Ми будемо більш відомі в світі. Перспективи розширення фінансового впливу сприятливі для отримання кредитів. Фінансові досягнення можливі за участі впливових людей. І якщо ми візьмемо управителем, то Юпітер буде в третьому і сьомому домі. Тобто це буде розширення і вплив як партнерів, так і партнерів по сьомому дому і сусідів сусідніх держав по третьому. Місяць він вказує на зміни, оскільки ми бачимо, це найшвидше світило із усіх планет, то і зміни також будуть, вони будуть у другому домі. Це можуть бути зміни в ресурсах, це зміни у фінансовій сфері, завдяки соціальним організаціям, засобам масової інформації, однодумцям. Третій дім – це сусіди, це також вказівка на таємні переговори. Плутон в третьому домі – це напористість і спілкування, трансформація щодо сусідів, проявлення відповідальності, зміна близького кола оточення. Зараз Плутон ретроградний, і він знаходиться в знаці Козеріг і ще й в з'єднанні з Сатурном. Плутон – руйнація, а Сатурн – це закони, території, кордони, це обмеження. І вони в третьому домі. Тобто я можу це інтерпретувати як розпад кордонів сусідської держави. Плутон йде по третьому дому, тобто буде трансформація і в сусідніх державах. А четвертий дім – це сім'я, тил, коріння, рідна земля. Увага буде до психологічної підтримки рідних, урегулювання сімейного статусу, об'єктів нерухомості. Це може бути переоблік, перерахунок, перехід земельних ділянок та нерухомості до свого складу цілісного. І розумієте, ось якщо ми візьмемо, наприклад, є гармонійні аспекти, є напружені, а от стосовно з'єднання, воно може програватися в обидві сторони. Якщо ми нічого не робимо і сидимо не по Плутону не проявляємо відповідальності, то це буде крах. А якщо ми візьмемо, наприклад, що Сатурн як планета законів, порядку, кордонів у з'єднанні із Плутоном, як планетою трансформації та руйнувань, то це можуть бути укріплення захисту або ж невиконання обов'язків і конфлікти від цього. А ретроградний Сатурн, який зараз йде по нашому четвертому секторі, секторі країни, нашій території, то це вказівка на те, що ми будемо повертати наші землі. Плутон як планета трансформації вказує на деструктивні процеси в сусідній державі, оскільки воно в з'єднанні з Сатурном, а Сатурн – це в буквальному сенсі, можна сказати, планета, яка символізує армію, солдата. І ось саме попадає ще і частинка на третій дім 12-го дому, тобто це будуть можливі угрупування, які партизанські, і є аспект, який сходиться від Плутону, секстиль, до місяцю, до народу. Тобто це буде можливість впливових силових структур допомагати народу України. П'ятий дім солярний знаходиться в другому натальному, це може символізувати про підвищення матеріального благополуччя, допомога впливових людей. Проте ретроградний Нептун, який надає нам цю благодійність, цю перевірку на віру, він ніби, оскільки ретроградний, він вказує на ілюзії, на туманність. Тобто можуть бути пусті обіцянки, розчарування в цих обіцянках. Або ж це знову ж таки буде перевірка на віру. А шостий дім знаходиться в другому натальному і трошки чіпляє третій. Тобто це будуть зміни професій, вектор допомоги. Це буде говорити про те, що будуть якісь щасті переїзди, переписки, перемовини. А сьомий солярний буде в третьому. Це також говорить про відкритих ворогів, які є сусідами, і це також можливість, оскільки ці конкуренти і відкриті вороги в полі сусідів, то це підписання договорів, якісь співпраця із сусідами, якісь документи все ж таки мають бути підписані. Але отут іще в третьому домі є спокуса, у третій дім йде чорний місяць. І до того ж місяць має напружений аспект квадратури до Урану. Тобто може бути щось підписано таке, що ми не очікували. І в цей період ще і Сонце в напруженому аспекті також до Урану. Це може бути звістки, на які ми не сподівалися. Це буде щось таке для народу не досить приємне. Взагалі це вказівка на багато відряджень, поїздок для урегулювання конфліктів і сприятливе для прояву себе.
В той же час планета Юпітер, як планета розширення, успіху, вона знаходиться в сьомому солярному домі партнерства. Тож це успіх у підписанні договорів у партнерському взаємовідносинах із сусідами. А Уран в сьомому домі – це включення таких інновацій, наприклад, вивчення новітньої техніки, неочікувані розв'язки у конфліктах. Ми просто маємо бути готовими до будь-яких різких змін і сприймати це як одну із сходинок до еволюції, щоб стати сильнішими. А якщо розглянемо восьмий сектор, то він в четвертому домі, це сектор великих грошей, це сектор ризиків, банків, кризових ситуацій. Ну, зараз так ми бачимо, це війна, це дуже великі гроші. Це також можуть бути зміни у фінансуванні, в роботі, в режимі дня, оскільки торкаються 6 і 5 дома натальні. А управитель восьмого є Меркурій, він в гармонійних аспектах до Урану, тобто це можуть бути також неочікувані зміни якісь, і в той же час воно в з'єднанні із натальними в нашій карті, із білим місяцем та Марсом, а Марс – це воїни. І чому я кажу, що у нас воїни світла, це арта, адже вони у з'єднанні з білим місяцем – це допомога вищих сил. Тобто наше військо ніколи не буде наступати на іншу країну, але воно за підтримки вищих сил, сил допомоги для того, щоб захистити свою територію. В той же час це вказівка на розподіл територій земель, але землі можуть бути неродючі, зруйновані. Це також вказівка на продаж майна, нерухомості та аспектація хороша, тож це можуть бути не втрати, а отримання великих грошей. Дев'ятий дім солярний припадає на шосте натальне, тож іноземці будуть ще впливати на наше здоров'я, режим дня, на те, щоб активізувалися допомагаючі професії. А десятий дім статусу попадає на наш сьомий дім, і це вказує на заключення вигідних контрактів, підвищення професійного росту, сприятливий рік для політиків, кар'єри, зростання через зв'язок із соціумом. І найголовніше, що сонце нашої держави в 10-му домі. А це важливий рік. В цей рік наближає до цілі і період підвищення статусу, здобуття незалежності, сприятливий для політиків та бізнесу, соціальної діяльності, це отримання покровителів.
Тут варто нагадати, що в минулому році Сонце у нас було в першому домі. Тобто нові проекти, навички, які ми здобули, зараз нам дадуть кар'єрний зріст і стрибок до здобуття нашого статусу, статусу незалежності і прояву себе максимально яскраво. І акцент іде на роботу і на потребу у визнанні. Взагалі, якщо взяти інший метод прогнозу, то варто пригадати, що зараз ми з вами переживаємо, коли наш місяць, фаза місяця нашої держави, вона зараз в повні. Тобто те, що ми протягом усієї незалежності держави напрацьовували, скільки нас там русифіковували і все, що цього стосується, ось зараз ми з вами пожинаємо плоди. Тож цей період мог би бути дещо іншим, ми могли насолоджуватися життям.
Але повний місяць нам висвітив ті події, ті ситуації, на які вже ми маємо таки звернути увагу. І ось відкрився нам ворог.
В той же час, коли місяць повний, у нас повно енергії для того, щоб діяти і показати себе у всій красі. Це період для того, щоб ми вже собі трошечки намітили інші перспективи і ось відкоригували те, що зараз маємо. А якщо взяти метод прогнозу стосовно прогресивного місяця, той, який дає нам вказівки для нашого росту, для нашого прогресу, то зараз у нас місяць іде по знаку Овен, а це знак войовничий, ініціативний. Це вказівка на те, що ми внутрішньо націлені на опір, на те, щоб відстоювати свої власні інтереси. І вже я подивилася приблизно 9 березня 2024 року місяць буде переходити в знак Тельця. Телець – це умовно знак України. Це не войовничий вже знак, це знак землеробства, це знак спокою, комфорту домашнього, затишку, накопичення, відродження. Це знак матеріальних благ. І в нас уже не буде цієї войовничої енергії, а буде бажання жити в комфорті і злагоді. Це період спокою, і хочеться вірити, що в цей період у нас уже не буде настільки він агресивний, войовничий, і ми зможемо скористатися цією енергією місяця в Тельці і вже відбудовувати своє житло, відбудовувати економіку та землі, адже управителем є Венера, це планета малого щастя, це планета грошей, ресурсів і економіки. В 10-й дім кар'єри і попадає Венера. Вона зараз ретроградна, тож це також вказівка на те, що ми будемо повертати свої ресурси і відновлювати свою економіку. Тим більше, що у нас в натальній карті держави Венера також ретроградна. І це вказівка на зріст кар'єрний завдяки умінню вести переговори і підвищення репутації. А 11-й сектор, він попадає в 8-й дім натальний, це реалізація планів, пов'язана із фінансуванням, із спадком, із податками. Меркурій в 11-му домі, він практично у з'єднанні із Марсом, це також ретроградна зараз планета, і вказівка на те, що будуть корисні контакти стосовно однодумців, угрупувань, нові угрупування, нові перспективи, це також час переписок. А Марс в 11-му домі – це зміна кола спілкування за власної ініціативи, це вік глобальних змін і реалізація активних дій, отримання результатів. 12-й дім припадає на 8-й натальний, а це вказівка на підпільні організації, це таємні угрупування. Я так думаю, що це ще можуть бути якісь перемовини за нашими спинами впливових людей, і це будуть великі гроші. Це також ще і вказівка на партизанський рух. Трошки ще про ретроградні планети. Оскільки зараз дуже багато, от якраз День Незалежності припадає на дуже велику кількість ретроградних планет, то це також вказівка на те, що ми все будемо повертати своє, і свої мости, і території, і дороги, і кордони, і віру в те, що ми все зможемо. Якщо взяти ретроградну Венеру, це час порівняння та контрасту, це переоцінка стану економіки, це також переоцінка якості життя. А ретроградний Меркурій вказує на те, що ми вже маємо потрібну нам інформацію, потрібні навики, потрібні знання, щоб управляти ситуацією, полягатися на свою власну думку. І оскільки солярне сонце, воно стоїть в 10-му і показує наш статус, але попадає на 7-й дім натальний, тобто дім партнерства, то це також буде вказувати на різноманітні юридичні угоди, соціальні зв'язки. Якщо взяти окремо транзит, метод прогнозу, то наразі, навіть на початку вересня несприятливе підписання будь-яких контрактів, і тим більше і завдяки аспектам між планетами, і до того ж Меркурій також ретроградний, тобто те, що буде підписано, воно може потім переглядатися, переправлятися і може бути не виконані домовленості. Взагалі дуже багато планет знаходиться в кутових полях карти. Це вказує на активність, це рік початку нових проєктів та взаємовідносин, підвищення уваги до нас, і переважає верхня полусфера, тобто в тіні ми не знаходимося, Більшість планет над горизонтом, тож ми схильні зосереджуватися на своїх зовнішніх обставинах, на службових справах, і це буде займати більшу частину нашого часу. Сонце в 10-му домі дає нам напористість, зацікавленість у кар'єрних досягненнях, проєкти, які будуть розпочаті, які були розпочаті в минулому, тобто в минулий солярний рік, вони стають реальністю. Ну, тобто ми будемо вже отримувати результати за ту дію, яку ми робимо зараз. Максимальна активність може бути ще і на початку літа 2024 року. Декілька методів прогнозу вказують на те, що буде Марс, планета дій, в напруженому аспекті до Нептуну. Тобто нам потрібно бути обережними із водою, із повітрям, тобто можуть бути ще загрози, шантаж, інтриги, обмани і певна розгубленість. Проте дуже потужними є і також підтверджується іншими методами прогнозу, це гармонійний аспект між Марсом та Плутоном, дві войовничі планети. І це сприятливий зв'язок також буде із СМІ, з впливовими структурами, це націленість на лідерство, вміння захистити свої принципи та інтереси. Напружений аспект між місяцем та Сатурном, який вказує на обмеження, так, це тривожність, це занепокоєння, також може бути ще у людей, у народу. Проте це і певна перевірка на нашу внутрішню силу волі, це дає нам енергію вистояти. І в той же час ми ще будемо обмежені тією ж комендантською годиною, обмежені у виїзді. Період із жовтня-листопада, а також повторно ще в квітні місяці наступного року, буде гармонійний аспект між Ураном та Меркурієм, тобто це встановлення корисних зв'язків, які нам допоможуть. Це вивчення новітніх технологій, це також Уран ще і планета космосу, авіації, нових технологій. Із січня по лютий буде сприятливий аспект допомоги, як аспект можливості, допомоги впливових жінок, благодійних організацій. Це хороший період для ремонту і вирішення питань спадку. Із транзитів, як зовнішніх обставин, я бачу початок березня 2024 року буде ряд напружених аспектів і між Марсом і Плутоном, Марсом і Венерою, Марсом і Сонцем, Марсом і Юпітером, і також Меркурієм. Це аспекти аварій, напружених ситуацій і інтриг, обманів. А потужна конфігурація між Сонцем, Місяцем та Сатурном яка називається Тау квадрат, вона буде наділяти нас великою енергією, щоб ми мали силу і стійкість протистояти. Так, це вказівка на обмеження, не досить гармонійний стан, але це аспект боротьби. Сонце в 10-му домі надихає нас на віру в себе та свої можливості.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Хто не підписаний ще, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.